Один син на війні, інший азовець у полоні. Обох чекає жителя Ковеля, волонтерка Світлана Богдан. Старший Андрій вийшов з Азовсталі, менше б'ється на запорізькому напрямку. Світлана робить усе, щоб сина азовця окупанти звільнили. Для цього навіть виступала в ООН.
А після роботи медсестрою в ліцеї допомагає волонтерам і відправляє на передову гуманітарні набори. Історію боротьби своєї родини з окупантами вона розповіла нашому Володимирові Миколайчуку.
Світлана Богдан ледь не щодня переглядає це відео в себе в телефоні. Знайшла в російських соцмережах, коли шукала інформацію про долю полонених азовців.
Никакой команды расстрелять не было. Это я принял решение его расстрелять.
Росіяни змушують її двадцятичотирирічного сина, захисника Маріуполя, записувати в полоні так зване зізнання про те, як нібито розстріляв окупанта.
Видно, що це завчений текст, видно, що він змучений, видно, що він виснажений. Він дуже схудлий, на вигляд, як і побитий. Просто що я, ну, ледве взнала свою дитину.
І от у серпні в телеграм-каналах Д Н Р з'явилось нове відео з зали суду. Сина Світлани ув'язнили на двадцять п'ять років як військового злочинця. Відтоді від Андрія жодної звістки. Згорьована мати бере участь в усіх акціях на підтримку полонених захисників Маріуполя. Від імені їхніх рідних виступила і в штаб-квартирі О О Н. Світлану постійно підтримує її менший син Анатолій. Нещодавно приїздив з передової провести батька в останню путь. Він пішов воювати за синами, але отримав смертельне поранення.
Була надія, що його витягнуть, і навіть планували за кордон на реконструкцію обличчя вести, вже, вже домовлялися, але травми були важкі і були важкі ускладнення, і організм не витримав.
Не впасти у відчай Світлані допомагає волонтерство. Після зміни в ліцеї, де працює медсестрою, відправляється на склад. Сюди приходять гуманітарні вантажі з-за кордону. Світлана веде облік медпрепаратів і формує гігієнічні набори для передової.
Тут мінімально гігієна, якесь солодке, вологі серветки і малюночок від наших діток.
Світлана згуртувала рідних ледь не усіх полонених азовців. Разом з Андрієм у неволі його друг дитинства Владислав Бакун. Обидві матері допомагають одна одній в усьому.
Ми її підтримуємо, підтримують колеги, підтримують рідні. Завдяки цьому вона тримається, тим більше, що у неї ще один син служить в Зе Се У, Анатолій. Вона мусить триматися, тому що вона чекає їх і з вірою вона вірить і знає, що вони повернуться.
Та найбільше, каже Світлана, бути сильною допомагає остання настанова її Андрія. Перед полоном азовець просив маму не втрачати надії.
Вони сильні, вони мужні, вони впевнені в собі, вони професійні. І, ну, кажуть, люди зі сталі, ну, я не маю права е, бути не такою, як він.
Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.